Дарина Гнатко, Лора. Історія одного божевілля. Геть байдужою, відбивши поцілунком тим бажанням цілуватися з ним знову. Потім були інші поцілунки, ті, згадувати про котрі було болісно й приємно, але поцілунок Олександра Деварна, чоловіка, з котрим вона була знайомою так мало часу. Він цілував її гаряче, пристрасно й жадібно. Цілував так, наче не мав цього робити ледь знайомий чоловік, до того ж наречений іншої жінки, котра була їй кузиною, але він цілував, мовби теж забувши про те, де вони зараз є, мовби не чуючи дитячих криків та вересків. Лора відчувала себе так, наче вони з Деварном у цілій світі полишилися тільки двоє, більше нікого поряд. Її пальці лагідно пестили його темне волосся, вона зрозуміла, що насолоджується кожним дотиком нього, шовковистістю його волосся під своїми пальцями, вишуканою ласкою його вуст на своїх вустах. Ніколи в житті ще не відчувала нічого подібного. Не здогадувалась навіть, що між жінкою і чоловіком можливо щось таке. Це було наче откровення, найсолодше в житті откровення, те, чого ніколи не було між нею та Базилем. Розплющивши нарешті очі, вона поглянула на Деварна і затрепотіла, зустрівши пильний погляд його сірих очей, таких близьких зараз, і слова не потрібні були зараз, щоб зрозуміти, що він теж відчуває щось подібне до того, що й вона. Пальці Лори ще відчували шовкове його волосся. Вона на мить опустила очі, а коли знов підняла їх, крик застрягнув у горлі. До неї схилився не Олександр Деварн, а інший батько. Лора закричала, закричала пронизливо, відчайдушно, наче туман дивний почав огортати її свідомість сіруватим крилом. Руки, що тримали її за стан, тож були руки не Деварна, а примари. Вона сама впала в оману, рахуючи, що мед незнайомої насолоди випали з вуст нареченої Сари. Ні, то ж був не він, то був інший батько, її померлий батько. Це його окровавлений голос чула вона так близько. Лора! Вихопившись з рук, що тримали її, різко та стрімко. Лора кинулась геть і понеслася сквера, не звертаючи зовсім уваги на здивовані погляди, яких супроводжували наплохана постать рудуватим волоссям.
що густою шовковою завісою тріпотілось у неї за спиною. Дзвінок трамвая тривожливо залунав вулицею Київською. Лора стрімголов вибігла на колію. Хтось пристрасно зойкнув, хтось голосно закричав. Але сама вона не встигнулася навіть перестрашитись, як сильні руки вхопили її і потягли назад. Обурено скрикнула і чомусь ураз мов зацепеніла, коли почула над вухом уже таки знайомий голос. Ви що, геть збожеволіли? Збожеволіла. Навіть він вважав її за божевільну. Цей сіроокий красень Деварн, що стояв зараз перед нею напружено і невдоволено, тримаючи її за лікоть. Це був саме Деварн, а не примара її батька. Щось у погляді її вказувало їй, що то саме він цілував її там, біля берези в поштового сквері. Але ж вона бачила й батька, бачила його при світлі яскравого сонця. Струнким тілом Лори пройшовся нервовий дрож. Невже вона? Вона справді божевільна? Деварн міцніше затиснув їй лікоть. Мадемуазель Лоро, ви чуєте мене? Ви дайте мені спокій, ледь не на всю вулицю вигукнула Лора, висмикнувши удруге з сильних рук Деварна. Знову кинулась на колії, котрою вже пройшов трамвай, але цього разу все так само не звертаючи уваги на те, що відбулося довкола. Вона ледь не втрапила під копита, та страху не відчувала, навіть зачувши так близько біля себе відчайдуше іржання коня та брудну лайку візника. Позиркнула лиш невдоволено на темній масті конячину, котра сахнулася вліво. На візника, котрий лаявся, побігла вулицею геть, відчуваючи спиною пильний погляд Олександра Деварна. Вуста шепотілися тихо та вперто. Я божевільна, божевільна. Сара В'ячеславівна, здригнувшись, Сара повільно обернулась, служниця, котра йшла слідом за пакунком, непорушно застигла за її спиною. Ранок із частини цього дня Сара присвятила приємній прогулянці по торгових рядах Файдеша, які, звичайно ж, не могли зрівнятися з крамницями Парижа, до яких вона звикла за часів свого життя з князем Молдаванським. Та все ж виявилось досить пристойним для того повітового міста, як Кременчук. Ні, вона не думала про Вакульського, принаймні намагалася не думати. Хоча по приїзді до міста згадки про нього робились більш наполегливими. Вона все чекала того, що зустріне його десь на вулицях, або ж він пройде на похорон дядька Владика.
Вакульський на похорон не прийшов. На вулицях вона його не помітила, але все ж десь глибоко в серці своїм жадала зустрічі. Жадала знов побачити його 5 років відчуження, його відмови від неї, відмови від почуття, почуття. Сара Войтович у ту хвилину, як почула поряд себе звернення на ім'я то по батечку, враз пізнала голос. Враз зрозуміла, хто гукнув її посеред перехожих вулицею Катериновського попід тім. Як серце відчайдушно затислося в грудях. Збагнула те, що почула її до Вакульського, вона ще ж бужилося в її серці. Оберталась повільно, мов знехотя, наче не бажала й бачити його перед собою. Марина, служниця, видавалось, що навіть і не дихала, притулилась до неї пакунки, лупаючи великими темними очима. Погляд котрих, наполоханих зайцем, метлявся від Сари до Вакульського й назад. Дурна дівка! Що тако намислила вона у своїй голові, що так оце поглядає? Сара дивилась на служницю матері, п'ялася в її поглядом, незважаючи на те, що дівка була й глибоко нецікавою, бо боялась. Виявляється, вона все ще боялась поглянути на Вакульського, боялась того, що, зазирнувши його глибоких карих очей, знову вдається жертвою його погляду, його безперечної чоловічої вроди та тої сили, котру він мав над нею. Вона боялась, відчайно боялась, у той же час бажала, жадала поглянути на нього. Він зовсім не перемінився за цей час, що вони не зустрічались, хоча йому мало виповнитись вже 42, полишився таким, як вона його й пам'ятала. Молоде, викохане, в міру вгодоване лице, котрого, видавалось, що не торкався час, як не торкався він свого волосся, темно-каштанового, без жодного натяку на сивину. Висока, мужна постать з широкими плечима, в дорослому костюмі трійці, темно-сірого кольору. Сара відчувала, як занило серце. Він же був не вартим цього сердечного хвилювання. Він той мучитель її, з провини котрого вона втратила розум, перед котрим, геть забувши про власну гідність, принижувалась, благаючи його не кидати її, благаючи зостатись поряд неї, вона ж була згодною на принизливе положення його коханки. Аби лиш роками полишити його коханкою, не більше, навіть не вимагаючи того, що він покинув дружину. Осміяна засудженим людьми, проклята власною матір'ю, на все була згодною, аби лиш він не відвертався від неї. А він?
Гордовито, приязно відвернувся від неї, зробив так боляче, що вона гадала, що не витримає того болю, помре від його жагучої сили, такого пронизливого, що не відступався від неї ні вдень, ні вночі. Того болю, що перетворив на пекло її раніше таке легке і радісне життя, а потім зізналась, що має під серцем його дитя. Першим же бажанням, перше поривання їй було відразу кинутись до нього, побігти на вулицю Троїцьку, де знаходився будинок Вакульських, один поверх. У наївній, але безглуздій та марній надії, що лиш, зачувши про дитя, він повернеться до неї. Вона справді понеслася на Троїцьку, наївна. Бігла пішки, вже увечері, геть не приймаючи тим, що хтось ріє містом, знову почнуться перемовини, які були вже схилилися. Двері відчинив набантюжений прислужник, котрий не раз бачив її під час минулих її чатувань перед будинком, коли принизливо чекала вона на Матвія. Або знов невтомно благала його полишити все, як було раніше. Клятий злидень обдарував її пихатим, невдоволеним поглядом, мов ту жебрачку, котра з'явилась до порога Вакульських, прохати про милостиню, але Сара на те уваги не звернула, лиш запитала нетерпляче: «Матвій Олексійович удома?» Прислужник продовжував кривити приязно довгастий писок. «Так, але...» Сповістити його, що прийшла пані Войтович. Вона наказала не турбувати їх, це дуже важливо. Маю наказ же. Остапе, хто там прийшов? Владний жіночий голос, що пролинався за спиною прислужника, змусив Сару напружитись, випрямитись. Дружина Матвія, пані Матвія Йосипна Вакульська. Сара не хотіла, дуже не хотіла в ту мить бачити Вакульську, навіть згадувати про існування тої жінки не бажала. Але прислужник довгопикий вже відступився вбік, геть улесливим голосом сповістаючи свою господиню. «Панна Войтович, пані, наполягають, аби бачити пана». Він уступився наскільки, що Сара бачила тепер перед собою високу та кістляву постать тої, котра володіла Матвієм, була його вінчаною дружиною, котра відібрала в неї чарівної Сарочки Войтович її коханого чоловіка. Донька барона Йосипа Золотинського. Пані Марія ніколи не відрізнялась особливою привабливістю чи чарівністю. Висока, нервового характеру, тому завжди була надзвичайно худою, навіть кістлявою, з народженням дітей.
Не дало пухкості непривабливому тілу. Проте мала вона для чоловіка іншу, нетілесну привабливість, дворянство батька та чималі статки, котрі давав він за неї, а вже невиразні, негарні риси довгастого блідого лиця. Рідше волосячко сіруватого кольору, кістки там, де інші жінки приваблювали приємною пухкістю та м'якістю округлістю. На тлі пристойного спадку та положення при дворянському зібранні. Мало кого хвилювали. До Золотинської сватились сердитно й наполегливо, а вона закохалась досить бідного Матвія Вакульського, котрий служив скромним помічником адвоката її батька. За декілька років скромний помічник адвоката, котрого мати вдовиця виховала без батька, перетворився на поважного впливового суддю, який мав свій кабінет при міській управі. Доскочив він так високого становища не без допомоги дружини та тестя. Дружини, котра кохала його сильніше від життя. Сірі, невеликі розміром очі Марії Вакульської дивились на Сару вороже, але та вдавала, що не помічає того. Відвелася від суперниці не менш недобрим поглядом своїх гарних темних очей. Вакульська повільно наблизилась до дверей. «Вам не соромно сюди приходити?» – запиталась вона різко. Непривітно, але Сара лиш плечами принизила. «Мені потрібно поговорити з Матвієм Олексійовичем». «Про що?» «То наша справа», – зухвало відповіла Сара, котрій від зустрічі з дружиною Матвій геть не вгавилося бажання розповісти йому про свій стан. «Шкода, але маю вас розчарувати. У нього завтра важливе слухання, він зараз готується. Тому попрохав дати йому спокій. Навіть я не маю права зайти до його кабінету». Вакульська поглянула на свою довгопику прислужника, наказала йому, більше навіть не поглянувши на Сару, мовби та була перетворилась на порожнє місце. «Остапе, зачини двері за пани. Вечір сьогодні досить прохолодний». Її просто вигнали, нечемно, виховано вигнали, але Сара не пішла відразу геть. Вона ще довго вешталась під вікнами. Марні надії, що під дивом котрий з'явиться на порозі. Не з'явився, а ранком вона вже чекала на нього біля міської управи. Ночі тієї не поснула й на мить, гайнула з дому, тільки було розвиднилось над сонливим ще від ночі Кременчуком. Чекала Вакульського біля величезної будівлі з боку вулиці Катеринської. Визирала його з палким нетерпінням. А коли він з'явився, коли вийшов з його екіпажа, вона не втрималась, кинулась до нього, такого коханого, нехай невдоволено стурбованого лице.
Такою вже певною була втім, що вона про дитя його зраджує, не давала сумнівним острахам оволодіти собою. Не звертала уваги на те, що люди на них дивляться, засудливо косуються за це безсоромне поводження. «Матвію!» Він здригнувся навіть, забачивши її перед собою, сіпнувся, мов би його піймали посеред міста за котрусь непристойність. Поглянув на тонкі бліді ручки Сари, що благально простягнули до нього. Позиркнув уже так, що в неї затремтіли пальці від того погляду, коли заговорив, що голос йому здався схожим на сичання. «Що в біса тобі від мене потрібно?»